Привіт, мої любі друзі, з вами я, Xerobrine N. Боже. Так ось, і сьогодні я вам покажу, як зробити ось такий дизайн для вашого Blender. Як ми бачимо, в мене зараз фіолетовий він, і ми маємо стандартну тему. І так, я покажу, як зробити цю тему. Так, в нас є на це три способи, як змінити тему. Але вони всі базуються на одному. Edit, Preference і Themes. Дуже в мене добра англійська. І ми тут бачимо різні варіанти. І ось у нас стоїть Blender Dark, але ми можемо собі поставити Blender Light, як я ставив, або щось подібне. White. Але на стандарт. Так, щоб зробити такий фіолетовий, як в мене. Щоб ми могли поставити таку тему, ссылка на GitHub, я її в коментарях поставлю. Так, і як ми бачимо тут, наприклад, аметистовий, це в мене такий, Choco Mint, Emerald, графітовий, Майя. Ось. А, і ще можна просто асетовий цей замінити. Ось, як це нам зробити. Ми клікаємо Download Zip, і ми отримаємо цей Blender файл. Розпаковуємо його в папку. Ну, тобто достаємо цю папку, куди нам удобно. В мене є спеціальна папка Addons and Collections. І можемо подивитися. Ось тут у нас вони всі є. Як їх нам поставити в наш Blender? Edit, Preference. І клікаємо тут. І бачимо, в мене тут вони вже стоять, але ми клікаємо Install, вибираємо місце, де знаходиться папка, і Emerald, наприклад. Ну, в мене він вже скачаний. Клікайте і Install. Так, і у вас буде, наприклад, ось аметистовий. Як змінити на стандарт? Як змінити? Клікаємо Install, якщо ви не скачали, наприклад, графітовий. І клікаємо. І бачимо, що в нас навіть все окруження наше світ. Він став такий більше сіро-блідно-голубий. Або зараз графіт, а ні, не графітовий, а емеральдовий. Такий на любителя, але. І так, третій спосіб.
Ми клікаємо, що нам подобається, дивимося, о, клас, хочемо, але потрібні гроші. Цей спосіб підійде не усім, але, як я думаю, навіть цього вам вистачить, що тут є. Бо коли ви привикаєте до стандартної теми, але це не стандартна, подібне, то іноді вам захочеться змінити, і тут Midnight є з чогось такого спокійного, графіт, але якщо хочеться щось таке класніше, Emerald або Аметист. Щось таке, це, думаю, на любителя, але я думаю, ви